Всім привіт! І сьогодні я нарешті зловила Secret Box. Це популярна історія десь останній місяць. Є спеціальний додаток Expirenza, і в ній можна їх ловити. Я зловила вдень, а не вранці, як всі радять. Чомусь їх сьогодні було багатенько, тому пощастило. Отже, що ми маємо? Два бокси. Це від MAMA MAHAHA, мабуть, це так звучить, я не знаю правильно, грузинський заклад. І бокс від Моменти. Це на Хрещатику заклад, а це мама на Оболоні. Отже, давайте почнемо з мами. Що ми тут маємо? Дуже такі прикольні наліпки від Моно, бо саме Моно є, скажімо так, зачинателем цього всього. Є ось така прикольна штучка, типу подаруночок на наступне замовлення від мами. І далі безпосередньо саме замовлення. Серветочки, зубочисточки, приємно дякую. І що тут? Перше, що ви бачите, це сирочок, щось схоже на моцарелу, але ми скуштуємо і точніше буде зрозуміло. Кірсик уже хоче скуштувати <laughs> сирочок. Далі. Тут у нас хлібчик, да? Коробочка, що тут? Тортик. Наполеон, скоріше за все, це невеличкий, але клас, я рада, що є солодке, <laughs> бо солодке, на жаль, не вполювала. Так. І ще ось, що ми тут маємо. Так, тут у мене трошки потекло, видно, я пакетик необережно несла. Опа, а тут у нас якась курочка. М, запах дуже класний. Уже охололо, довго їхала, але ось так. Ось це щастя у нас вартує двісті вісімдесят дев'ять гривень. А, забула, ще є ось такий напій. Зараз я занюхну, що там. Це якийсь такий лимонадик, дуже солодкий. М-м, щось таке ванільне. М-м, такий не сильно газований. Ну, в принципі, до їжі піде. Другий бокс, він коштує триста сорок п'ять гривень, він від Моменти на Хрещатику. А що мені сподобалося, це пакування. Дивіться, таке відчуття, що тут прям так з любов'ю запаковано. Secret Box і ще малюночок. До речі, малюночки були різні. На вибір стояли такі пакетики, я обирала, ось мені ця рибка приглянулася, я взяла. Були ще такі милі ведмедики. Ну, коротше, клас. Відкриваємо. Так, серветочки. А, щось тут у нас трошки. Ладно, давайте будемо ось так. Що це, що це? Це якісь гренки. Да, бачите, такий якийсь запечений хлібчик. Три штучки. Далі. Що це таке? Міністрони. Чесно, не куштувала ніколи. Це щось похоже, як на суп якийсь. Корсік, туди не можна.
Так, дивіться, це якийсь такий супчик. Так, ні-ні-ні, так, не нагліємо, просто дивимося. Так, так, щас, щоб нічого не розлить. Да, це якийсь суп, щось таке овочеве, мені здається, кабачок, я бачу якусь зеленушку. Ну, пахне приємно. Так, йдемо далі. І маємо, що це? Вареники, клас. Вареники я дуже люблю. Вареники з капустою. От, отак вони виглядають. Ну ось, оце на триста сорок п'ять гривень. Ну, той мені якось побагатше <laughs> виглядає, ні, вам так не здається, хоча він дешевше. Вартує корсік, так ми не робимо. От, напишіть, чи ви влавлювали ці секрет-бокси, який заклад вам найбільше сподобався, і взагалі норм чи стрьом за ними, в принципі, отак бігать.
Що ж, а ми повечеряли, на двох вийшла доволі ситна вечеря і різноманітна. Що по цінам? Чи вигідно нам це було? Ми по менюшкам знайшли, в принципі, майже все, зараз розкажу. Отже, курка в першому боксі від мами – це було чахохбілі, full price двісті вісімдесят п'ять. Нагадаю, що я заплатила за весь бокс двісті вісімдесят дев'ять, тобто майже цією куркою ми, по суті, перекрили вартість цього бокса. Далі. Там був тортик. Тортик мені теж дуже сподобався, це домашні багратіоні, сто вісімдесят п'ять гривень. Потім було сулугуні, чесно кажучи, просто сулугуні я не знайшла, є з тархуном, але тархуна у нас не було, тому не можу сказати, що можемо ці сто п'ятдесят п'ять дорахувати, але десь гривень сто, я думаю, що той сирочок вартує. Лимонади сімдесят п'ять. Отже, якщо я не буду рахувати хлібчик, хлібчик я теж тут не знайшла, ну, вірніше, лаваш і сирочок, то лимонад, тортик і чахохбілі вже виходить десь так п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто доволі вигідна історія і реально все дуже смачно. Бокс номер два. Що у нас там? Там у нас було дві страви, це суп міністрони за сто дев'яносто п'ять гривень, його основна ціна, і вареники з капустою, гливами і буряковим кремом двісті п'ятдесят п'ять гривень. Тут виходить разом ці дві страви чотириста п'ятдесят, я за них заплатила триста сорок п'ять. Ну, тут менш вигідно, так, менша знижка, але можу сказати, що мені попались, виходить, страви пісні, це з пісного меню, і перша, і друга. Суп офігенний, мені він дуже сподобався, він такий насичений, при тому, що там багато овочів, без м'яса, оскільки це пісне меню, але він дуже-дуже смачний. Вареники самі по собі смачні, але оці, скажімо так, соус, на яких він лежить, це буряковий крем, ну, на любителя, <laughs> скажімо так, але, в принципі, доволі збалансовано і смачно. Ну, ось така історія. В мамі знижка більша, в моментах трошки менша, але в цілому така ситна вечеря на двох людей цілком ок.